Чому всі вважають Smoky Eyes складним макіяжем? Знаю, ти думаєш, я тушувала цей погляд кішки три години. Насправді нам знадобиться лише п'ять хвилин та всього сім продуктів від Deborah Milano. Лови легенький туторіал від професійного візажиста Karina Knife. Зволожуючий бібі-крем вирівнює тон, надає природні сяйво та захищає від У В променів. Створює ефект другої шкіри, на яку ідеально лягає інша косметика. Наприклад, цей неймовірно гарний бронзер з шовковистим фінішем та вітаміном С. Ідеально тушується, ще й містить S P F п'ятнадцять. Тільки подивись на ці рум'яна, дівчата, я в захваті. Вони ще й з екстрактом магнолії. Коли косметика якісна та тушується за хвилину, можемо вже собі дозволити переходити до найцікавішого. Водостійкі тіні олівець – це саме те, що нам потрібно. При відкритих очах наносимо вище складки повіки, а потім заповнюємо всю рухому верхню та нижню повіки. Далі можна розтушувати пальчиком або пензликом. Водостійкий гелевий каял буде відповідати за яскравий чорний потужний колір та стійкість нашого макіяжу. Робимо ним затемнення у куточках, а потім фіксуємо все бронзером. Відтінок на вилицях та на очах будуть ідеально гармоніювати в макіяжі. Далі йде туш, яка підкорила моє серце, зробила вії кілометровими, додала шикарного об'єму. Кератиновий бустер, олія граната, виразний чорний колір, і це все в одному флаконі. Ультрастійкий нюдовий олівець для губ просто створений для ідеального контуру. Рідка матова помада містить живильну трояндову олію. Суцільний комфорт на губах та стійкість до вісімнадцяти годин. І це все продукти італійського бренду якісної та доступної декоративної косметики Deborah Milano. З вами був професійний візажист Karina Knife. Муа!